Мене звати Віра, і моя історія про те, як захоплення може перерости у створення бренду ручної роботи. Вже більше 10 років я створюю ексклюзивні речі спицями та гачком. За ці роки я створила власний бренд «Vjazana_kazka», розвинула його онлайн та офлайн. Наразі я створила вже понад 2500 виробів, і всі вони були створені за індивідуальними побажаннями. А якщо ви сумніваєтеся чи боїтеся купувати одяг ручного в'язання, пам'ятайте про переваги таких речей. Перше – це власний стиль. В'язані речі допоможуть сформувати свій власний стиль в одязі. Друге – завжди в моді, завжди в тренді. Третє – класика завжди актуальна, тому в'язані речі підійдуть на будь-який випадок та на будь-який захід. Наступне – зимові в'язані речі є дуже теплими, а також в'язані вироби є довговічними. В кожну свою роботу я вкладаю душу, любов і тепло. В кожній петельці частинка душі. Я створюю унікальну річ, якої немає ні в кого. Я гарантую високу якість своєї роботи, я маю також багато задоволених клієнтів. Тому, без сумнівів, я чекаю вас за красивими в'язаними речами у повідомленнях.